Слова пронизують папір, недосконало та як мій. Для тебе знову новий твір, солдати наш, наша надія, слова підтримки всі тобі, слова поваги і пошани. Ти в свої роки молоді за нас болючі маєш рани. за нас, за наш спокійний сон, за те, щоб діти йшли до школи. За Україну, за її кордон, який ти не здаси ніколи. Я хочу, щоб ти знав солдати, що в тебе вірять і чекають, що ти для кожного став братом, за тебе кулаки тримають, не автомат в руках тримаєш, в руках у тебе наше небо. Надіюся, ти пам'ятаєш. Країна молиться за тебе, ти міст поміж добром і слом, ти щит, що від біди ховає, до боки та нечиста сила на Україну зазіхає, за нас поля і полонини, нехай почують вороги, не станемо ми на коліна. За нас Шевченко і Сірко, за нас Богун, за нас Хмельницький. За нас Сюсюра і Франко, за нас патон, за наш шептицький і головне за нас сам Бог, бо наша справа, вона права. Ми на порозі перемог, Ми вільна, молода держава, солдати наш, наш оберіг. Ти знай, що ми завжди з тобою. Веренись, прошу на свій поріг. Коли покінчимо з війною, благай стояти зумій і втримай наше синє небо, солдати наш, солдати мій, ми молимося тут за тебе.